Всім привіт-привіт! Як давно обіцяв, нарешті я тут, я на Кургані. Оце майже в центрі села. У нас тут такий природній горбок. Бачите, доволі крутий, дуже крутий. От. І його тут у нас в селі називають курган. На кургані. От. Це за мого дитинства то був абсолютно лисий горбок, не було ніяких дерев. Вот. Е, а це вон там внизу клуб, цей недобудований. А за клубом там моя плантація малини. Вон там один з магазинів видно в центрі села Вілії, Вілія. От, от така краса. Вон там, вон там на горбочку, бачите, колишній колгосп. Ну, як ферма там була, гараж, тік. А вон там вдалині, аж на горизонті, то вже Тетильківці. І оце Тетильківці, бачите, тягнуться по тому другому горбку. Ми ж, ми рахуємо людей з сусіднього села, я рахую, може хтось не рахує, сусідами. Хоча ми фактично з, з різних сіл і по лівому, по правому березі річки Вілія проживаємо. Ну, але е, якщо вийде он сусідка в Тетильківцях на город і гукне, чи десь там заматюкається до якогось півня, то я спокійно чую в себе е, тут на малині. І навпаки. Е, от. От в мене збирає, е, хлопці мої питають, а чого ти на ту тітку кажеш Валя за річки? А через то ж за річки, що вона живе за річкою, вон там в Тетильківцях. От і тьотя Валя за річки. От така, така історія, така красота. Значить, на цій горбаці, на кургані ми тут проводили своє дитинство. Навіть, навіть тут десь там під горою ми купали, колись були такі мода, називали землянки. Особисто я її купав. Зараз я знайду, а може і не знайду. От блін, а я вже... Народ, старість не радість, я вже згубив, де вона була. Мені здається, що вона була чи отут во, в тій долинці, чи тамо. Ну, помінялося багато. Е, е, значить, отакі посадки, самові... ну, воно само багато чого насіялося, але багато чого і посадили. Оцю, цю хреновину, я не знаю, як вона називається, ті туї, е, ялинки. Значить, то е, тут був просто лисий горбок. Мало того, вон там внизу в куточку був смітник сільський, з лівої сторони теж був великий смітник сільський. Е, а вон там в долині, починаючи по під самим, по підніжжі того горбка, зараз я попробую вам показати, там було виритий такий рувака глибокий, і в тому руваці був шкільний тір.
Е, вот. О, і тут дивіться, які вже сосни. А, а я не пам'ятаю тієї сосни навіть маленької, такої во, то вже скільки років. О, що то пагорбок зарос, заріс. Навіть не знаю, як вам, я думаю, що я покажу. Отам, де ялинки, ті ялинки посаджені по двох краях того е, стрільбища. Он там десь приблизно була така хатка з бійницями, а там в кінці під горою були мішені, і вони в такому рові. І то е, старшокласники стріляли з мелкокаліберних гвинтівок. Е, ну, я того не застав, коли вже я доріс до старшого класу, то вже тих гвинтівок в школі не було. І вже був запущений цей, ну вже не було того тіра, а тір побудували при школі такий будиночок, тір. О, це во. Але коли ми були дітьми такими, п'ять років, чотири, то ми тут ховалися і грали в партизанів. Там внизу е, старшокласники стріляли, вони ставили оцеплення, вон там таблички на тій, на тій стежці ставили, що прохід заборонений, стріляють. І старшокласники стояли, дежурили. Ну, але ж ми шпійони, ми ж тут місні. Ми не ходили де сховатися, щоб побачити, звідки стріляють, а тільки е, старшокласники з е, тим воїн, як ж то він називався? Е, блін, забув, як називався той вчитель, що воєнного вчив. Е, то, коротше, тільки вони йшли до школи, ми зразу туди і збирали гільзи, і навіть було попадали цілі патрони від мілкашки. Десь, бувало, губили їх. Гільзи, коробочки з-під гільзів, пулі виковирювали з колодок, з мішенів. О, отака красота. Отут я на тому, на тій горбаці і зимою, і літом, і всі, во всі пори. Ну, звісно, літом саме цікавіше. Тут такі польові трави ростуть, пахнющі, зараз дуже пахне все гарно. О, а зимою ще хочу розказати. Ця горбака для нас була щось типу Евересту. Дуже-дуже круто, дуже високо в селі. Ну, інша по висоті гора є Лиса гора, але вона йде аж там кілометрів три звідси на краю села під Новосілками. І нам туди було трохи не, недоступно для таких малих, там по три, чотири, п'ять років. Так от, вон там, бачите, внизу доріжинка, а там за тією доріжинкою такий трамплін. А плюс ми ще трампліна доробляли з снігу. І оце з цієї горбаки ми туди вниз з'їжджали. Ну, я вам скажу, шипуха була капець. Тоді так називалося, коли така їдеш і так аж шип, свищить, аж шипить, то шипуха. Пам'ятаю, що один з перших разів, ну, то при умові, що такий був сніг твердий, затверділий. А, бо якщо рихлий, то сані застрагали. А так, якщо все файно, то було таке, пам'ятаю, один раз. Прийшли ми сюди, я, Ванька, Мій кум, друг дитинства, той, що Горошок, вибачай, Ваня, забув фамілію. І Микола Кацапа. Микола Кацапа трохи старший за нас, і йому трохи клепок ще з дитинства бракувало. Ну, але він завжди совався з нами значно молодшими від, від нього. От, і оце ми з тієї горбаки, в мене були такі заводські санки. Хто пам'ятає такі санки алюмінієві із такими різнокольоровими планочками поперек. Такі вони були дуже модні, вони дуже класно їхали, бо в них полоззя були стальні і дуже гарно скользили. І легенькі було тягнути. От. Не пам'ятаю, які були в Ваньки санки, а у Миколи Кацапи були сані такі зварені, і зверху така доска, ну не знаю, соснова чи дубова, ну така крепка. Коротше говоря, ми як туди зниз з'їхали і з того нашого трампліну як попригали, я задницею проломив ті планочки, ще аж застрагла задниця, блін, бо воно так якби туди, як ніпіль получилося. Микола задницею проломив доску, а Ваньки, по-моєму, зломилася копаниця в санях. Але зато ми з'їхали з самого горбочка кургана. Ну і доказати то було тяжко, що розказували, хвалилися перед пацанами в селі, що ми з кургана з самого горбочка з'їхали. Ще нам не вірили, тоді ще ні телефонів, та навіть ніхто навіть не мріяв про таку штуку, телефон. На нашій вулиці дротяний телефон був тільки в мене і в сусіда в Никитюка. І тільки через те, що сестра моя робила в бухгалтерії, була як спеціаліст, от, через то її провели телефон, а Никитюк, сусід, був головним агрономом. Ото вулиця, починаючи від магазину і в кінець аж до Цицинівки, всього-навсього було два дротяних телефона. Уявляєте? От така була картина колись. Не всім проводили телефони. А вон там, бачите, то наша рідна школа вілійська. Досі працює. Слава Богу, якось там дригається помаленьку. Дай Бог, щоб подовше трималась. Чого я так зараз говорю? Бо дуже масово закривають школи, скорочують, дітей мало. А вон там, бачите, такий двохповерховий будинок. Це будинок, ем, отако покажу. О, е, будинок збудований спеціально для вчителів. Двохповерховий будинок в селі нашому. Тобто, знаєте, такі, е, <laughs> бачите, у нас звичайні хати, а тут двохповерховий будинок. От. От така краса в нас. Вон там вдалині оцей горбок. Ляха, як його показати краще. У, аж ото я сховався, де не продуває вітерець. Ех, такий запах. А, а, ще вам ще хочу розказати за цього хреста. Тих такі хрести в нас називають фігури. Так от, за мого дитинства тут хреста не було. Тут був тільки такий огарок пенька. І розказували, що то, коли прийшли совєти, такі хрести, а по нашому місцевому то фігури, совєти позрізали або поспалювали. Саме цю, вроді би, вони спалили. Був такий обсмалений пеньок. Дуже довго він був, але ж аж коли оце стала вільна Україна і став у нас такий головою сільської ради Степан Ай-яй-яй, забув фамілію, тільки що пам'ятав. Ну, хай йому там земля буде пухом без фамілії. Ну, <clears throat> місцеві його знають, пам'ятають, він був перед тим у нас лісником. Хороший такий дядько був. Ото він закомандував, значить, вигребли ті смітники, посадили тут такі деревця гарні і поставили отей, е, оцю фігуру. І навіть ще таке було, в нас тут був такий дядько, е, по-моєму, майор на нього казали, і він, вроді, насправді був майором, офіцером. Так він дав на той хрест якусь таку краску, казав, що тією краскою літаки красять. Отак, ну, по крайній мірі, така байка між пацанами ходила. Ну, зараз він покрашений звичайною голубою краскою. Ну, але ж таке було діло. І собі стоїть на своєму місці. О, я вже наговорив там. Дивіться, краса, краса, краса. Вон там, вон там, оце один горбок, е, е, оде Тетильківці. І він так заходить язиком таким, е, по-народному, то острів. Я вже не раз вам розказував за той острів. А за тим островом, он там вдалині, бачите, теж поля, е, сосновий ліс. Це так, окопи, е, далі е, треті гори, і так пішли горбаки, туди ще далі Березина, а за окопами туди наверх Юкелиха. А чого Юкелиха? Бо там був хутір е, єврея, по-моєму, єврея, Юкіля, Юкіль, звали його так. Е, вот. Кажуть, що там ще час від часу провалюється криниця від того хутора. От, це во. Взагалі, наш, наше село, так як село, то десь вже за совєтів почали зганяти людей в село. А взагалі люди жили все по полях. Кожен де купляв землю, не було ж прив'язки до світла, до водогону. Хто купляв землю, там і на тій землі будувався. От така картина, така красота. Воно стало тут так затишненько. Я сам тут давненько вже був. Ще як була мама жива небожка, то ми сюди кози часом приганяли попасти. І то вже я не пам'ятаю, коли то таке було. Дивіться, яка красота, калина, а? Вона, як вона, як вона? Ммм, фу, блядь! Фу, недобра. Йоп твою мать. Вот наш, вон там. О, бляха-муха! Хто то я зробив каку? Блін, калина файна, ну не смачна, капець. То їй, по-моєму, треба, щоб вона примерзла, а вона тільки прижарилась на сонці, а? Дивіться, яка ляпота. Е-е-е. Так. Ну все, народ. Іду я додому. Може, вже хтось прийшов. Але гірчить в губі. О, тут я зробив дурість. Ну, нічого.